Моменти, що ми не придумали це самі. До сьогоднішнього дня, до 1 березня, можна було їздити. З 1 березня вони почали розказувати, що цей закон був давно прийнятий. Просто ми їздили без всякого попередження на митницю. А зараз їх треба моментально було попереджувати. І в нас зразу стало питання, хто ж сам не порушував закон? Ну, вони самі його в першу чергу порушували. Ну, а раз так, то нехай вони самі починають. Чому вони простих людей карають? Ось і все.
Чому ви стоїте, до якого моменту ви готові стояти?
А доки вони не вирішать питання. Треба буде стояти тиждень, будемо стояти тиждень. Немає ніяких питань.
Тобто питання, поки дозволять далі їздити із довідками про СТО, тобто пізніше приїжджати, мова в цих довідках чи якісь інші вимоги?
Ні, проблема, ні, вимоги в даному випадку у нас була лише одна – розібратися, що це таке вони зробили. Ми їм пропонували зробити прес-конференцію, дати якийсь термін людям, термін на вирішення цих проблем людям, ну, про 10 днів хоча б, щоб ми змогли привести документи всі в порядок, бо як не як, і вони помилялися, і ми помилялися, всяке буває. Але вони категорично сказали, що ні, з 1 числа ви всі будете оштрафовані. І у нас просто немає виходу, ми прийшли сюди відстоювати свої права. І 2 роки назад ми знову перекривали митницю, теж у них було внутрішнє непорозуміння. Коли ми перекрили тут митницю, вони вийшли і сказали, це наше внутрішнє непорозуміння, але ми будемо це рішати на державному рівні і будемо якось вирішувати, щоб ви тут не 5 днів не мішали, не робили нам затори всякі, а збільшили вам термін перебування. Ну, 2 роки ми прочекали, ніхто нікого не блокував, бо в Україні йде війна, не можна нічого робити. Але наша держава користується тим, що ми просто тихенько сидимо, і вони знову зробили нам палку в колеса, щоб ми просто вже не знали, як їздити.
Поясніть, будь ласка, що це за штрафи? Тобто про які суми йдеться?
8500 гривень – це перший штраф за порушення митних правил.
За порушення за приїзд на шостий чи сьомий день мається на увазі? Тобто порушення термінів, так?
Сьомий день, шостий, сьомий день. Термінів, так.
8 тисяч, це митники виписують.
500 гривень. Так.
Сьогодні вже поліція прокоментувала, що таке блокування заборонено законом. Чи зустрічалися ви з правоохоронцями, чи є у вас якісь домовленості, можливо, про розблокування, чи яким чином ви будете діяти?
А правоохоронці тут з нами постійно, і на самому ділі, а що ми блокуємо? Машини їздять туди-сюди. При правоохоронцях ми все показуємо, вони ж самі до нас підходять, допомагають розблоковувати, машини їздять. В першу чергу ми пропускаємо старших людей, з дітей і так далі. Ну, тобто блокування ніякого немає. В Березному теж, наскільки я знаю, люди, активісти вийшли, 2 годинки постояли і розблокували, ніхто нічого не блокував. І зараз не блокує. Ми показуємо владі, щоб зверніть на нас увагу. І все. На даному випадку ви дивитеся, що там немає машин, ззаді немає машин, тут немає машин.
Тобто, поясніть, будь ласка, ви просто стоїте зараз, привертаєте до себе увагу, ви пропускаєте весь транспорт в обидві сторони, чи є якісь у вас зауваження до тих, хто їде?
Так. Нема. Ми просто просимо, питаємося, а ви нас не підтримуєте, підтримуємо.
Угу.
Станьте коло нас. І вони стоять.
Ви будете тут і вночі?
Да.
Які далі плани? Тобто ви намет розгорнете, чи що ви будете робити? Ви будете так стояти, ви ж не можете.
Ну, в даному випадку у нас є машини, в даному випадку тут є бар. І завтра ми йдемо до пана Москаля, як він нас запросив. Він же тут був сьогодні, він не знав, що нам сказати. І він сказав, що так, у вас проблеми, і не ваші проблеми, ми бачимо, що це проблеми митники зробили.
Ага, не було 10, 20.
Прийдіть завтра до нас, до мене в кабінет, будемо це питання рішати.
А в Європі не є так. Не, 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 не. Не, неправда.
Він про нас дзвонив, вроді Колєсніков, да?
Неправда. Чех не може сидіти на машині української там.
Дзвонив, щоб ми завтра зустрілися. Тобто ми чекаємо в такому лайтовому режимі до завтра.
Вже може. То ні, говоримо правду,
На котру годину ви
Якщо,
На 10.
зустрічаєте?
я не знаю, десь приблизно на 10-ту.
Чех не може прийти на українській машині бути у Чехії.
А якщо завтра не буде ніяких дій, тоді самі зрозумієте, у нас немає 8500 просто так викинути, куди би ми не хотіли.
Що ти? Не, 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 не. Не. Ні. Аж чех йде на Україну, купує собі Жигуля на українських номерах, він не може бути у Чехії більше, ніж 10 днів.
Ось все. А крім того, що ми боремося за якусь Європу, за нормальне життя, жити по-новому. Як це ми живемо по-новому, що нам урізують?
Я можу бути рік чужий, а чех до своєї держави не може.
Є вже такі оштрафовані на такі суми? Тобто вже є такі прецеденти?
То будемо серйозні,
Є.
Наскільки їх багато?
а
1, 2, 10, 20?
не може.
Я не можу вам точну суму сказати, але сьогодні до вас на обід тут було багато різних каналів.
Ні, ні, а навіть американську, наприклад, у Газ, і слухай мене, у Газ, Володя, може, знаєш, він з нами купив собі машину американську, BMW.
І люди приходили, показували довідки, і це все розказував. І пану Москалю це ж те поки теж показував. І вони теж кажуть, митники казали, що вони з кожною справкою розбираються.
10 днів муг бути, він має права чеські, не може бути.
Так я їм давав свою справку, по якій мене оштрафували на 170 гривень за те, що я запізнився на митницю на 10 хвилин.
Зі реєструє, як має бути розтаможка. Бо не може, то всюди так.
А я заїхав просто в яму і розбив колесо. У мене були всі докази. Вони так розібралися, що їм все одно, в електронному порядку.
Ну, я. Йо, то вже друге діло.
Скажіть, сьогодні митники коментували, що ви часто надаєте липові довідки і користуєтесь цим.
Маєш право, маєш
Чи є такі прецеденти, чи ви дійсно таким чином інколи користалися можливістю от принести таку довідку?
Ну, давайте так. Така довідка – це кримінальна відповідальність, правильно? Нехай розбираються, нехай притягують людину до відповідальності.
маєш право.
А при чому тут ми?
Коли розтаможиш, я розтаможу іспанцю.
Ну, давайте будемо якось розумними.
Ти розумієш?
Вони казали, то казали, нехай доводять, нехай притягують людину, немає ніяких питань.
Лиш починають сюди зайти.
А чому карати простих людей?
О, каже, ще там 20 податку ніяких не оподатковано.
Просто так, бо вони цього захотіли.
Дякую.
Ще там треба платити, ще там, такі о квитанції, о, такі о.
А скажіть, є якийсь максимальний термін встановлений, завдяки довідці ви можете скільки протягнути ще днів, щоб не
Ще там треба платити.
Ну, якщо машина
заїхати?
Ні, офіціально, а потім що їм ще мало там, ще там треба,
поламалася і в мене немає грошей її поремонтувати, значить вона буде стояти, не їздити.
Угу.
Немає терміну. У мене з'явилися гроші. В Україні, на жаль, на сьогоднішній день ні в кого немає грошей. У мене з'явилися гроші, я отремонтував, прийшов, показав. Ну йдіть провіряйте, мені все одно. Але вони ж цього не роблять. Вони навіть не хочуть встати, піти і, ну, хоча б щось зробити. Ось і все. Вони навіть, якщо заїжджають сюди на митницю, вони не виконують свої функції. Вони не виходять з кабінетів. Тут як супермаркет, очереді біля кожного окошка. Вони не знають, де хто в якій машині. Вони не знають, хто що де як везе. Вони не знають нічого, скільки людей в машині. Вони питаються, скільки троє, а, ну троє, віримо тобі. Ну, це, ну що це за митниця?
Іде пишеться на куртку хочеш.
Отак.
Дякую.
А якщо не хочете протокольчика, 3000 гривень і на місці все рішається.
Май мало, як 10 днів не може.
Кружок 50-100 гривень.
Корупція процвітає, да?
Ні, вона поборена.
Розумієш, не може.
А ви що, не в курсі?
А, да?
<laughs>
Не дійшла до нас така інформація.
Не дійшла, да? Так і